Зараз вже готуємо декілька кандидатів для того, щоб вже зробити анонс, хто буде цим військовим омбудсменом. Також запропонував, казав, щоб права військовослужбовців, тобто людиноцентричність для нас дуже важливо. А цей рік відпрацьовано, і щоб вони працювали разом з військовою службою правопорядку, з іншими правоохоронними органами, з головною інспекцією Міністерства оборони. Тобто ми хочемо захистити права військовослужбовців. Це для нас дуже важливо, це фундаментальні права. Тому в цьому плані працюємо, навіть це тільки прошу не цитувати, сказав, якщо потрібно, зробимо омбудсмен плюс для того, щоб вони знали про свої права. Відпрацюємо разом з нашою спільною командою, тобто спільна команда мається на увазі, що з командуваннями, з Генеральним штабом, з іншими міністерствами, з уповноваженим з прав людини, з громадянським суспільством. Тобто права людини для нас дуже важливі, і права військовослужбовців також. Тому в цьому напрямку працюємо і скоро будемо анонсувати.